Головна мета тієї подорожі була риболовля на березі Дніпра, біля села Дніпряни, що поряд з Новою Каховкою. Маршрут, за великим рахунком, залежав від самої дороги, тому намагалися подивитися все, що буде поряд. Але це, як завжди буває, подивились не все, на жаль. Перша наша зупинка була десь в полі, де ми просто побачили соняхи і вирішили не робити собі там трендових фоточок. А вже наступна зупинка – це був дуже відомий Херсонський, або, як ще називають, Станіславський гранд каньйон. І види там фантастичні, але дуже відрізняються від тих фото, що можна побачити в інтернеті. На це є декілька причин. Перша – це те, що більшість крутих фото зроблені з квадрокоптера, а з землі всю грандіозність важко побачити. Друга – це те, що ми трохи не доїхали до самого каньйона. Він десь далі за селом був. Ну і третя причина – було дуже спекотне літо, і все, що ми бачили, було вже не дуже зеленим. Але все одно було гарно. Наступну зупинку ми зробили десь біля села Токарівка, якщо не помиляюсь. І якщо я не помиляюсь, це все називається Токарівські плавні. Не знаю, що про них розповісти, хоч ми там і пролазили хвилин сорок. Гарно, зелено і комарі. Скоріш за все, там були місця, де можна було стати з палатками, і було б класно, але ніт. Полазили, подивилися і поїхали далі. В нас була зовсім інша точка призначення. Де саме ми зупинялися далі, я не зміг відшукати на мапі. Пам'ятаю, що ми шукали якусь гідрологічну пам'ятку, але не знайшли. І на фото ви бачите мою реакцію з цього приводу. Що ж, рухаємось далі до Сен-Тропе. Сан-Тропе, якщо ви не знали, то це не тільки курорт у Франції, а й невеличкий пляж на річці Козак, що є притокою Дніпра. І зупинились ми тут виключно через назву. І тепер ми можемо казати, що були у Сен-Тропе. А пляж був невеличкий та охайний. А от вже наступна наша зупинка була у селі Веселе, де знаходиться шато Трубецького. І було б помилкою не заїхати туди на екскурсію та дегустацію. І цю помилку ми не зробили. Екскурсія була дуже цікавою, переказувати я її, звичайно, не буду, але якщо коротко, то там нам розповіли про історію самого шато, про історію засновника цього шато, про те, що було з виноробною в часи ес ер ес ер, а також про те, що планується в майбутньому. На жаль, ті плани, які були, сьогодні не актуальні, і про це я трошки пізніше розкажу. А якщо вам цікаво почитати більше про шато, ви можете подивитися до мене в блог. Посилання я прикріплю знизу.
Сама дегустація не може бути нецікавою. Звичайно, що ми все спробували, зробили це, мабуть, правильно, поставили свої оцінки і визначились з тим, що ми з собою придбаємо. Власне, вино дуже класне, але, наприклад, рислінг мені тут не дуже сподобався. Ні, він був непоганий, мені він був якийсь не дуже насичений, якщо так можна сказати, до вина. Але це все справа смаку. Далі ми переїхали через Каховську ГЕС, яка сьогодні, на жаль, вже не існує, проскочили саму Нову Каховку, і, на жаль, там ми теж не зупинялися, бо вже дуже поспішали на те місце, де ми проведемо наступні багато годин. Подробиці того вечора я залишу нам, але можу сказати, що риболовля вдалась, навіть я спіймав якусь рибку, а наш шеф-кухар приготував фантастичне чашушулі, не гірше, ніж в грузинських ресторанах. Поки ви дивитесь на зірки, які ми намагалися сфотографувати, можу дати вам одну пораду. Якщо ви спробуєте відкрити пляшку пива ножем самура, і це побачить шеф, ви можете від цього ж ножа постраждати. На щастя, ми обійшлись без жертв. На ранок ми вже потрохи збиралися, щоб їхати додому, але поки ми спали, Дмитро зняв такий крутий таймлапс. Далі без коментарів. Останнє, що ми подивилися вже дорогою додому, це були водоспади Трубецького, які були у селі Козацьке, що через дорогу від села, де знаходиться саме шато. І от цю місцевість власники шато планували привести до ладу і відбудувати маєток засновника виноробні, князя Трубецького. На жаль, ці плани реалізують, скоріш за все, не скоро. І наостанок можу сказати, що ця подорож хоч і не була найяскравішою, але те, що вона була, з сьогоднішнього дня сприймається вже зовсім по-іншому. Тож, якщо ви кудись їдете, намагайтеся подивитися якомога більше, бо завтра такої можливості вже може не бути.